Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, разом з нами. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Отже, в мирній конференції на Мальті було запропоновано створити міжнародну коаліцію держав, які допомагатимуть Україні повернути викрадених Росією дітей. Який може бути механізм роботи цієї коаліції?
Так, дійсно, в рамках четвертого пункту, який я презентував на Мальті, і країна, яка підтвердила статус головної по цьому напрямку, це Канада. Під час виступу представниці Канади вони запропонували зробити велику міжнародну коаліцію щодо повернення українських дітей. Щодо формату, це в першу чергу особиста участь представників різних країн, які можуть запропонувати дієві кроки, хай це будуть маленькі, але дієві кроки щодо повернення наших українських дітей з території Російської Федерації або з тимчасово окупованої території України. Це одне з таких рішень, я їх, знаєте, називаю таких конкретних рішень задля досягнення результату, які були не просто запропоновані, а які зразу обговорювались на рівні всіх представників шістдесяти шести країн, які особисто брали участь в зустрічі на Мальті. Було дуже багато інших е- ініціатив, про них ми зараз публічно не можемо казати. Ми взяли їх в роботу. Більшість з таких конкретних ініціатив висловлювались і обговорювались якраз під час проведення двосторонніх зустрічей, де була наша делегація, і були делегації наших партнерів. Дуже багато нових ідей, які ми почули, ну, принаймні я кажу за пункт четвертий, за який я відповідаю. Думаю, що ми в майбутньому можемо публічно показати нові напрямки роботи, як ми будемо повертати наших дітей. До речі, я коли презентував пункт четвертий, я розділив презентацію на три категорії наших громадян, які потерпають від дій Російської Федерації. В першу чергу це українські діти, яких депортували. Друге – це військовополонені, чиї права порушуються Російською Федерацією. Зокрема, я висловив конкретні приклади, як Російська Федерація не допускає представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй. Окремо я згадав ситуацію з Оленівкою, як такий, знаєте, найбільш яскравий ганебний злочин Російської Федерації і пряме порушення, напевно, всіх Женевських конвенцій, всіх норм міжнародного гуманітарного права. Ну і третя категорія – це цивільні заручники, яких так само масово затримують, росіяни на тимчасово окупованій території України, і роблять це з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми надавали конкретні цифри, конкретні приклади, і знову ж таки ми шукаємо партнерів, які можуть нам допомогти повернути абсолютно всіх. Як одна з ідей, про які я можу публічно сказати, це ідея, коли одна з країн може взяти на себе офіційне зобов'язання стати країною-покровителькою. Це означає, що якщо це відбудеться, то згідно міжнародного гуманітарного права представники, а саме дипломати, консули цієї країни на території Російської Федерації зможуть робити всі консульські послуги для громадян України, а саме в тому числі відвідувати в місцях несвободи наших громадян, приймати участь там в судових засіданнях, додатково залучати там юридичну допомогу для наших громадян, там, відновлювати документи, ну і саме головне – сприяти їхньому поверненню в Україну.
Пане Дмитре, а от якщо говорити про це партнерство, які лідери держав чи авторитетні міжнародні установи е, мають особливий потенціал у переговорах щодо повернення наших дітей, зокрема, і чи всі вони готові допомагати Україні?
По дітям готові абсолютно всі. Я станом на зараз не зустрів жодної країни, яка б не хотіла приєднатись до будь-якої ініціативи щодо повернення українських дітей. Інша справа, що всі розуміють, що в, в першу чергу від бажання, а точніше небажання Російської Федерації залежить повернення українських дітей. Щодо е, активних країн, які мають потенціал, ну зрозуміло, це Катар. Це було окреме спілкування з делегацією е, Катару. Е, Ми публічно побачили, що перша країна, яка безпосередньо приймала участь в поверненні перших чотирьох українських дітей з території Російської Федерації, це якраз був Катар. Це точно перший крок, він не останній. Зараз напрацьовуються питання щодо повернення наступної групи наших дітей. Але саме головне, публічно на цій конференції Катар підтвердив, що ця країна готова зайнятися захистом прав як цивільних громадян України, цивільних заручників, так і правами військовополонених українських збройних сил. Тому для мене це був дуже позитивний сигнал, коли публічно це прозвучало з, з вуст представника Катару. Інші країни, які станом на зараз у нас в різних процесах, це і Ватикан, це Північна Африка, Це Південна, перепрошую, Південна Африканська Республіка. Це і країни Європейського Союзу, різні ініціативи, але знову ж таки про багато з них публічно станом на зараз ми не можемо казати.
Пане Дмитре, дякуємо вам, що ви були з нами, долучилися до ефіру. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був з нами на зв'язку.